Комендантська година, пожежі і пес у вигрібній ямі. Про те, як в Одесі області минула новорічна ніч, і про те, як проходять перші нові дні 2023 року, говоримо сьогодні з Мариною Мартиненко, речницею Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Марино, вітаю вас у нас.
Добрий день.
Доброго дня і вам. Дякую, що ви сьогодні в нашій студії. Знаю, що часу у нас з вами небагато, то давайте поговоримо, як пройшла новогодня ніч для наших рятівників. Ну, по-перше, просто статистика, так? Скільки ваших колег чергували, скільки були задіяні і як в цілому пройшла ось ця ніч з 31 грудня на 1 січня. Я вважаю, що, мабуть, ви очікували, що буде дуже важко.
Ну, завжди на такі свята очікуємо, що буде дуже важко. Можливо, це десь по статистиці, можливо, це так з року в рік ми перестраховуємось, тому що завжди на свята у нас посилений режим несення служби. А під час війни у нас взагалі посилений режим несення служби, тому на свято дуже по роботі, ну, не було відчутно, але, ну, ми очікували, що може трапитись багато надзвичайних подій. І за якийсь час до цього, там за декілька тижнів, у нас була така проведена ціла кампанія по профілактичній роботі, по запобіганню надзвичайних подій, надзвичайних ситуацій. Також і через засоби масової інформації звертались до людей і розказували про всі ризики, які можуть їх спіткати. Це були якісь рейдові заходи, спілкувалися в населених пунктах з людьми, в місті, а через дітей, знову ж таки, через і онлайн у нас уроки були, і звичайні уроки були, відкриття класів безпеки було по всій Одеській області, де на кожному уроці урок під час відкриття, де розповідали і дітям про те, що попереду новорічні різдвяні свята, як треба себе поводити. І, можливо,
Ви вже намагалися зайти через дітей, так?
Через усіх, ми абсолютно через усіх. А зараз взагалі робота з дітьми, вона дуже важлива, тому що ми зараз розуміємо, що свідомість кожної людини, вона закладається з самого дитинства. І те, що зараз ми вкладемо в наших дітей, те далі людина вже з цією свідомістю буде рости. І тому, да, була така ціла кампанія розгорнута, і, можливо, завдяки цьому, можливо, люди самі по собі стали трохи свідоміші і розуміють взагалі, що зараз відбувається в країні, і так Не дотримуючись правил, просто можна втратити і майно, і здоров'я, іноді навіть життя, і абсолютно ну, такими якими-то недотриманням елементарних правил. Але новорічна ніч, взагалі, з 31 на 1 пройшло більш-менш для рятувальників спокійно. У нас було 20 надзвичайних подій, серед яких була демеркуризація ртуті, де наші хіміки-рятувальники виїздили на виклик. Да, і там був побутовий термометр. Взагалі люди і самі можуть наслідки прибрати при розбитті таких термометрів, але дуже багато, звичайно, людей бувають паніки, тому що усіх завжди вчили, що ртуть – це дуже небезпечно, і часто на такі виклики виїздять рятувальники. Тому такий був виклик, була у нас допомога швидкій медичній допомозі, там була транспортування хворого до карети швидкої медичної допомоги. Також дуже, ну, у нас майже щодня є така взаємодія, іноді, коли людина впала, не може сама підвестися, хтось там з надмірною вагою, наприклад, рятувальники допомагають. Також у нас була взаємодія з поліцією по відчиненню дверей, ну, тобто те, що щодня, це не було особливістю новорічної якоїсь ночі, це таке, що у нас було щодня, і його не збільшилось саме під час свят. Із пожеж їх було 16, по області 6, по місту Одеса їх було 10.
Це за ніч?
Це за добу.
За добу.
Це за всю добу. Надзвичайна резонансна пожежа була одна, вона була в Роздільнянському районі, горів житловий будинок. Там знайшли тіло чоловіка, ну, тобто загибель внаслідок пожежі. Причиною стало необережність під час куріння. Насправді, ну, така причина, яку можна було б запобігти. Просто можна було запобігти, врятувати своє життя. Це була одна така резонансна пожежа, всі інші вони були незначні, вони були невеликих масштабів, рятувальники вчасно їх ліквідовували. Тому можна так сказати, висновки таки зробити, що для рятувальників більш-менш спокійно.
Ну, якщо ми хочемо поставити крапку, так, в питанні саме новорічної ночі, так, вона відбувалася під звуки сирен, тривог, так, під загрозою ракетних обстрілів. В комендантську годину для вас, якщо ми говоримо про нічну зміну для ваших співробітників, от скажіть, оці всі фактори, як вони впливають, чи впливають на вашу роботу, чи вже пристосувалися і взагалі не помічаєте?
Для нас абсолютно не впливає ніяк. Рятувальники роблять свою роботу незалежно день, ніч, вихідний, комендантська година, ні. Ну, в нас нема комендантських годин. Цілодобово рятувальники працюють 24 години, 7 днів на тиждень. Тому ми абсолютно ніяк не підстраємося ні під які комендантські свята, вихідні і все інше. У нас звичайна робота, звичайний режим несення служби в будь-який день.
Як проходять поточні дні, так святкові? Люди ще в багатьох випадках залишаються вдома, не йдуть на роботу, продовжують святкувати. Ну, у багатьох із нас дякувати нашим електрикам, так, дякувати всім відповідальним за це є зараз світло, так, то мені здається, вже трішки знизився наразі ризик ось використання якихось небезпечних приладів, тих же самих туристичних газових балонів, генераторів і таке інше. Але все-таки ось ці перші дні, як вони проходять?
Відчувається, коли є у людей вдома світло, відчувається у нас одразу по кількості надзвичайних подій. Чому ми переживали саме за 31 грудня? Тому що ми усі розуміли, що як би там не було, в країні війна, кожна людина хоче відчути хоч трошечки цього свята. Навіть там просто вдома зібратися за святковим столом зі своїми рідними. І ми розуміли, що в цей день люди вдома. Це прибирання в квартирі, це готування їжі. І ми не розуміли, як буде зі світлом, але розуміли, що готувати їсти будуть усі вдома. І якщо вдруг його б не було, там якісь 2-3 години, в цей час людина починає вмикати вдома все, тому що тут вона готує, тут вона смажить, тут вона пилососить, тут їй треба попрати речі, тому що в Новий рік треба заходити, щоб все було вдома чисто і прибрано. Ми за це боялися. Але ми були здивовані в хорошому сенсі, що все-таки пожеж, саме надзвичайних подій з цих причин, з якогось через коротке замкнення, через аварійний режим роботи електропостачання. Ну, вони були, але вони були не більше, ніж завжди.
А скажіть, будь ласка, ви сказали, що дуже потужна робота проводилася напередодні новорічних свят, так? Все ж таки, як ви вважаєте, подіяло те, що ви проводили цю роботу на всіх рівнях, навіть з дітьми? Чи все ж таки подіяло те, що було світло і люди не користувалися цими небезпечними приладами?
Я сподіваюся, що подіяло все разом. Зазвичай ми розуміємо, що людина, навіть яка тебе почула, послухала, помахала тобі і сказала, вона все розуміє, але не завжди дотримується. І зазвичай людина починає усвідомлювати тоді, коли щось стосується безпосередньо її близьких, рідних або знайомих, коли вона вже чітко знає, що може бути якась трагедія, і тоді тільки вона починає думати. На жаль, так і є. Люди не завжди знають правила, але їх не дотримуються. Тому, але зараз ми живемо не в простий час, в країні війна. Мені здається, що, можливо, через те, що люди бачать ту трагедію, яка відбувається в країні, і десь вже є таке оце Усвідомлення того, що може трапитись горе. Давайте не будемо самі до цього призводити. Чомусь я сподіваюся, що люди все-таки про це можуть зараз думати і самі не провокувати якісь надзвичайні події, які, ну, абсолютно з легкістю насправді можна уникнути. Тому, можливо, все разом. І наша профілактична робота, і те, що вдома було освітлення, люди цьому раділи, і, можливо, і, ну, всі чули, в новинах всюди показували і про ті газові горілки, і про ті короткі замкнення, які провокували великі пожежі, і генератори, через які гинули люди. Я думаю, що громадяни це все-таки чули, і десь, можливо, ну, десь у них це трошечки відклалося.
Ну, оці 2 місяці вони вплинули на те, що люди стали обережніші, з точки зору, наприклад, вже не залишають ввімкненими якісь прилади побутові у час відсутності світла. Ви відчуваєте, що вже от відповідальність із цього приводу зросла?
Ні, не дуже, якщо чесно.
Не дуже.
Не дуже, тому що коли почалося от відключення світла, у нас почалися нові ризики і нові причини для надзвичайних подій. І в якийсь момент це було масово, насправді. Ті газові горілки, які були не тільки на Одещині, були по всій Україні, генератори, через які у нас і на Одещині загинули люди, а крім того, що загинули, скільки вже постраждало саме через ці причини. І, ну, не тільки в нашому регіоні, я ж кажу, це було по всій Україні. І сказати, що зараз кардинально зменшилося, да, коли поки є світло у людей, то таких причин менше, тому що не вмикаються генератори, люди вдома не користуються горілками, тому що навіть в кого вдома, да, немає, там немає газу, є електрика, і вони цим користуються. Коли немає світла і коли довгий час немає світла, то люди одразу починають це все використовувати і забуваючи про елементарні правила своєї безпеки.
Чому щодо цього питання неможливо достукатись? Ну, мені здається, все
Безпечність, якась безпечність людей, що їх це не торкнеться. Знову ж таки, поки не торкнеться особисто або когось із близьких. І люди не можуть подумати, що це ж може трапитися зі мною. Ну, якась біда, якась та ж сама пожежа, люди гинуть. Мені здається, що кожна людина, як, знаєте, в якоїсь такої оболочки, і вони не хочуть просто навіть думати, що з ними може щось трапитись. Іноді настільки елементарні недотримання правил, ну, у нас були пожежі через свічки. Ну, ми про це завжди кажемо. І всі розуміють, що свічка – це вогонь, вона може спровокувати пожежу.
відкрито.
Але все одно залишають просто, наприклад, навіть на якусь тарілочку, свічку, ну, догорить нічого не буде. Але вдома може бути кіт, вдома може бути собака, яка просто стрибне на ту свічку, Її переверне, і воно загориться. І у нас дуже багато причин, де через свічку, через свічку. Необережне поводження з вогнем, і в дужках написано через свічку. І на Одещині так само ці причини є.
А чи то я така свідома, чи то просто я людина, у якій горів в руках блендер просто вдома, то я тепер розумію, що вимикати треба максимум все так.
Торкнулося вас особисто.
Так, торкнулося мене особисто, то тепер це не питання, каюся, не вимикаю холодильник, але коли йду з дому, це, мабуть, єдине, що я не вимикаю. Хоча пам'ятаю дуже добре, як на одному з ефірів ви саме мені казали, що це, до речі, найнебезпечніший прилад, який може залишатися вімкненим.
Ні, він не найнебезпечніший, він такий самий небезпечний, як і будь-який інший електроприбор в квартирі. Тобто під час, коли от зараз це почалося, світло вимкнуло, повернулося, є оце перепад напруги, кожен електроприбор, кожен електроприлад в квартирі може бути небезпечним. І, на жаль, знову ж таки, як ми бачимо по своїй роботі, і холодильники в тому числі стається коротке замкнення, стаються пожежі. Не часто, але це буває. І тут не людина винна. Ну, людина не винна в тому. Вона, от як ви кажете, дотрималась всіх правил, все вимкнула вдома. Ну, холодильник залишила. Тут просто так зараз склалася ситуація, що зараз і холодильник може бути небезпечним.
Згадали ви про наших друзів чотирилапих, так, про котів, про собак, то давайте ми згадаємо про те, що рятувальники допомагають не лише людям. А нещодавно був такий у нас випадок, зараз ми його продемонструємо на екрані. Ну, ось бідолаха, яку врятували наші рятувальники, ваші співробітники. Давайте ви більш детально розкажете про цей випадок, хто там чи що це.
Я завжди кажу, що це ті новини, на які ми заслужили. Мабуть, це мої улюблені новини, про які хочеться завжди розповідати, які хочеться, щоб було більше, коли рятують саме чотирилапих і собак, і котів. І в нас дуже багато і коров спасали, і єнота спасали, якого в зоопарк відвезли. Ситуація така, що надійшов виклик, що треба допомога собаці. Вона впала в люк. Наші рятувальники приїхали за допомогою мотузки, її витягли. Далі ситуація, вона втекла просто. Але я зараз поясню, дуже багато коментарів негативних ми отримали після цього випадку, після порятунку.
З приводу чого?
Да. Як ми могли її відпустити, ми повинні були її вимити, там, накормити її, кудись там відвести в притулок. Ну, я погоджуюсь з тим, що якби вона не втекла, ми б так би і зробили. Як мінімум, ми б відвезли її в притулок. Але дуже часто буває таке, у нас навіть є відео, З минулого тижня, яке ми не публікували, ми нарізали і зробили гарне відео, яке ми виклали на нашій сторінці, там, де собака, яку рятували з ями, кидалася на наших рятувальників. Навіть якщо, ну, тварини, вони не агресивні в стані страху, так, вони так само бояться, вони не знають, що це за люди, і вони кидаються на рятувальників.
Стресу, так.
В будь-якому випадку рятувальники в першу чергу повинні дбати за своє життя, за своє здоров'я, для того, щоб вони могли рятувати когось іншого. І в даному випадку, коли тікала собака, ну, ловити її, щоб вона покусала і далі що з нею робити, ну, це також не варіант, але ми переймалися, куди вона побігла. Ми вже потім прочитали, що власники її знайшли, це не була не безхатня тварина, в неї є власники, в неї є сім'я, і її знайшли, її відмили, вона вже була.
Нагодували, і все в неї добре.
Так, вона вже, слава Богу, да, вона вже вдома. Але ну, часто бувають випадки, коли і коти кидаються на обличчя рятувальникам. Ну, тому що стан стресу, стан паніки якоїсь, так же само у тварин, мабуть, як і у людей, але все одно рятуємо.
Ну, от бачите, я з заздрістю зараз пам'ятаю, що от були епізоди, якісь історії в різних соціальних мережах, просто на теренах інтернету про те, що коли, наприклад, ситуація з твариною трапляється десь в західних странах, в європейських країнах, так, то їдуть не лише рятувальники, а ще і представники спеціальних закладів, які працюють з тваринами. Так? Тобто завдання рятувальника врятувати тварину, а потім її передають у руки спеціаліста.
Передати, да.
У нас, наскільки я розумію, на жаль, до цього ще далеко.
Ну, я думаю, що ми до цього дійдемо. Зараз йде абсолютне осучаснення якесь. Ми так само ростемо, так само розвиваємося. Тому я думаю, що коли кожна проблема, вона аналізується. І я думаю, далі ми зможемо правильніше працювати в даному напрямку.
А є у нас така традиція з року в рік підбивати підсумки, так, наприкінці року. Дуже багато зараз бачу, що важко це робити багатьом, так, навіть тим, хто любив довгі тексти, навіть хто любив підбивати підсумки, ставити якусь крапку, ну, певно, що це робилося і в вашій службі. Підбивали підсумки 2022 року, дуже непростого для України і для вашої служби також.
Дуже.
Які зробили висновки, до чого вже підготувалися, чому навчилися, а що ще попереду в 23-му?
Багато чому навчилися працювати під час війни і будемо сподіватися, що в майбутньому нам ці знання не знадобляться. Нарешті в нашій країні буде мир і перемога, обов'язково перемога, але довелося вчитися новому, звичайно, тому що Специфіка роботи, я б не сказала, що вона дуже змінилася. Рятувальники як рятували, так і рятують досі. І як ліквідовували, те ж саме вони роблять досі. Але інші були умови. Якщо, наприклад, стався якийсь вибух газу і стався обвал там якийсь в будинку, рятувальники до цього, ну, вони в цьому вчилися, вони знали, що треба робити, коли приїздять на такі виклики. Що треба робити, коли прилетіла ракета? Ну, цьому ми не вчилися. Тому, мабуть, під час війни вчилися працювати з новими якимось викликами, з новими ризиками. Ось і рік був справді дуже-дуже важкий, але от так само перед Новим роком ми розмовляли про те, що скільки людей наших поїхали. У нас майже ніхто не поїхав. У нас декілька десятків людей звільнилися для того, щоб одразу перейти в ЗСУ. Але щоб покинути країну, десь поїхати, у нас є рятувальник, він у нас в штабі працює, у нас в будівлі головного управління, в нього троє малих дітей, маленьких. І в нього була змога поїхати. Він відправив дружину з дітьми з самого початку війни, а сам сказав, я не поїду, я тут повинен бути, я повинен допомагати. А якщо ми всі поїдемо, хто залишиться? І в нього троє дітей, з якими він спілкується по відеозв'язку, яких він не бачив з початку війни, але розмови про те, що кудись поїхати, в нього немає. І так у нас дуже багато таких людей, які працюють. Тому морально, психологічно це були якісь нові якісь знання ми отримували, вчилися працювати по-новому, але ми працюємо. Працюємо, і мені здається, що не тільки рятувальники, а взагалі українці зараз вже нема такого, щоб ми не змогли. Уже зможемо все. Якщо чогось не будемо знати, ми на місці слідування <laughs> ми вивчимо, зорієнтуємося, да, і будемо знати, що треба робити.
Зорієнтуємось і навчимось. Ваші співробітники, ви згадали про них, які зараз в Збройних силах України. Все добре, всі працюють.
Так, працюють. Працюють, ми не можемо знати всього, але багато хто підтримує зв'язок, і так, коли між собою розмовляємо, то працюють.
Марино, до початку повномасштабного вторгнення були у нас ефіри, теми і ситуації в Одесі, так, коли стикалася служба ДСНС з проблемами, з нестачею чогось, чогось не вистачало, можливо, навіть палива, більш сучасного обладнання, це завжди було проблематикою в нашому місті, так? Я знаю, що впродовж 22-го року йшла підтримка і від західних партнерів йшла підтримка Державної служби з надзвичайних ситуацій. От скажіть, будь ласка, на сьогодні завдяки увазі, підтримці і з боку держави, і з боку західних партнерів, а можна сказати, що вам зручно працюється, що ви маєте все, щоб не ризикуючи своїм життям і не компенсуючи своїм власним життям і здоров'ям відсутність якихось потреб, техніки, всього необхідного, ви рятуєте наше життя.
Так, насправді у 2022 році колосальна була підтримка як і від держави, так і від закордонних наших колег. Не буду про всю Україну казати, хоча я знаю, що в деяких областях там взагалі я іноді дивлюсь, і в мене, думаю, дуже це те, що треба нашій структурі, нашій службі, те, що треба. В Одеському регіоні дуже багато підтримка потужна, просто абсолютно потужна. Ми і Польща, і Німеччина, і Англія, і, ну, тобто абсолютно дуже-дуже багато нам заходило техніки. Дуже, навіть настільки, що ми трошечки, не багато, ми трошечки поділилися з Херсоном тоді, коли поверталися наші рятувальники в Херсон і заїжджали колони техніки, тому що там не було нічого абсолютно, от взагалі, що не вкрали, те знищили. То навіть всі області потрошечки поділилися з Херсоном. Це окрім того, що держава, і знову ж таки закордонні наші колеги, і ми так само. Зараз на сьогоднішній день в Одеському регіоні вистачає всього. У нас є хороша техніка, обладнання, оснащення, рятувальники у нас, форма, каски, і навіть ще є багато, яку не роздали, ну тобто роздали і є ще для того, щоб роздати далі. Але ця підтримка, вона не зупиняється, вона продовжується і надалі. Ми це дуже відчуваємо, і нам це дуже, я от 5-го, здається, якщо не помиляюсь, 5 грудня у нас була ракетна атака по Одещині, і я була на місці прильоту, і зробили фото-відео, і я так дивлюся, кажу, а це звідки машина? Це з Польщі, а це звідки? А це з Німеччини. І так теж їх познімала для того, щоб потім нашим закордонним колегам показати. Я так зняла техніку, перевела на рятувальників, на вогонь, щоб показати, наскільки їх підтримка нам важлива і наскільки насправді вона допомагає.
Мариночко, я дуже вам вдячна за цей час, за вашу харизму, за цей ефір, так, за новини, за статистику, за розмови. І я хочу подякувати вам і всім вашим колегам за вашу непросту роботу, яку ви робите і зараз, попри всі загрози, і попри найскладніший час для нашої країни. І хочу вам побажати, щоб ось ця увага, про яку ви зараз і допомога розповідали з таким вогнем в очах, вона була завжди апріорі і не залежала від того, наскільки в нас в країні складна ситуація. Хай вам працюється легко, так, після нашої перемоги, і завжди ви відчуваєте підтримку з усіх боків.
Дякую. Дякую.
Дякую вам. Нагадаю, сьогодні з нами в ефірі була Марина Мартиненко, речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Залишайтеся з нами.